Привіт! Сьогодні поговоримо про феномен, який останні кілька років блукає офісами, як привид. Його не видно, але його присутність відчувають усі – і колеги, і керівники. Він не пише заяв на звільнення, не збирає речі в коробку, але його робоче місце поволі холоне. Ім'я цього привода – тихе звільнення. Звучить як трилер, правда? Насправді це радше драма. Драма про вигорання, втрачені очікування та нові пріоритети. Коли я вперше почув цей термін, то уявив собі якогось шпигуна, що тихо виносить з офісу степлер, а потім улюблену чашку, а потім і всі секрети компанії. Але ні. Все набагато прозаїчніше і водночас складніше. Тихе звільнення або quiet quitting – це не про те, щоб піти, це про те, щоб залишитись, але інакше. Це відмова від так званої hustle culture, да, культури, де ти маєш бути на зв'язку двадцять чотири на сім, робити, жити роботою і з ентузіазмом братися за будь-яке завдання, навіть якщо воно не входить в твої обов'язки і ніяк не оплачується. І сьогодні ми з вами зануримось у цю тему з головою. Ми розберемося, що це таке насправді і чому цей термін трохи виводить в оману. Які глибинні причини штовхають людей на цей крок? Це лінь чи це захисна реакція психіки? Як розпізнати тихого звільнення у своїй команді або, можливо, в собі? Які наслідки це має для самої людини і для компанії в цілому? Це шлях до свободи чи до кар'єрного застою? І найголовніше, це що з усім цим робити, як знайти баланс, який влаштує всіх. Тема складна, багатогранна, багатошарова і стосується абсолютно кожного. Тому я дуже раджу додивитись це відео до кінця, адже у фіналі ми поговоримо про конкретні практичні інструменти, як працювати з цим явищем і з боку працівника, і з боку компанії, менеджера компанії. Так що буде корисно, обіцяю. І щоб зрозуміти, що відбувається, як і у будь-якому процесі в житті, потрібно копнути глибше. Тихе звільнення не виникло на порожньому місці. Це не раптовий вірус ліні, що вразив людство. Це скоріше симптоми кількох серйозних хвороб сучасного робочого світу.
Перша і головна причина – це вигорання. Епідемія двадцять першого століття. Ми роками жили в парадигмі «працюй більше, досягнеш більшого». Нас мотивували історіями успіху людей, які спали по чотири години і підкорювали світ. Але в якийсь момент маятник хитнувся в інший бік. Особливо сильно це проявилося після пандемії ковід дев'ятнадцять. Люди, опинившись вдома, раптом зрозуміли, що життя – це не тільки робота, що є ще сім'я, хобі, прогулянки в парку та й просто можливість спокійно пообідати, не відволікаючись на робочі листи. Коли прийшов час повертатися в офіс або продовжувати працювати у гібридному форматі, багато хто просто не захотів повертатися до старих правил гри. Психіка сказала «досить», з мене вистачить, і тихе звільнення стало формою самозбереження. Друга причина – це відчуття недооціненності. Уявіть ситуацію. Ви працюєтесь, викладаючись на сто десять, сто двадцять, інколи сто п'ятдесят відсотків. Берете на себе додаткові проекти, відповідальність, затримуєтеся ввечері, а у відповідь – тиша. Або чергове таке сухе «дякую». Як то кажуть, дякую в кишеню не покладеш і на хліб не намастиш. Коли людина не бачить зв'язку між своїми зусиллями та винагородою, чи то фінансовою, чи то кар'єрною, її мотивація неминуче падає. Вона починає думати, а навіщо я так стараюся, якщо результат той самий? Буду робити рівно стільки, щоб мене не звільнили. Знайомо? Третя причина – токсичний менеджмент. Є стара приказка: люди приходять в компанію, а йдуть від керівника. І це чиста правда. Мікроменеджмент, коли кожен твій крок контролюють, відсутність чітких цілей і постійна заміна пріоритетів, неконструктивна критика замість зворотного зв'язку – все це стає нестер... створює таку нестерпну атмосферу, в якій не хочеться не те, що проявляти ініціативу, а й просто перебувати. І тоді людина закривається у своїй мушлі, вона робить свою роботу механічно, намагаючись мінімально контактувати з джерелом стресу. І четверта, дуже важлива причина – відсутність зростання та сенсу. Людина може терпіти багато, якщо розуміє, заради чого вона це робить, якщо є якась цікава велика ціль, мета.
Якщо вона бачить, як її робота впливає на загальний результат, як вона розвивається як професіонал, які перспективи на неї чекають. Але коли робота перетворюється на день бабака, на виконання безглуздих завдань, які ні на що не впливають, виникає екзистенційне питання: а що я тут взагалі роблю? І відповідь «заробляю гроші» вже не всіх влаштовує. Люди можуть не просто працювати, а бачити сенс у своїй праці. Коли цього сенсу немає, вони виходять з гри, залишаючись у ній фізично. Як бачите, це не про лінь, це про втому, розчарування і пошук нових правил гри. Гаразд, з причинами розібралися. А як це виглядає на практиці? Давайте складемо такий собі чек-лист, причому дивитися на нього можна з двох боків, як з точки зору керівника, так і співробітника, як на себе, на самого себе подивитися, да? Чесно і без прикрас. Отже, є такі ознаки тихого звільнення. І перше – це робота від дзвінка до дзвінка. Люди приходять рівно о дев'ятій ранку і йдуть рівно о вісімнадцятій нуль нуль. Ні хвилиною раніше, ні хвилиною пізніше. Ноутбук закривається миттєво, наче за сигналом тривоги. Ідея затриматися, щоб доробити щось термінове, термінове, да, викликає у неї фізичний біль. Робочі чати після вісімнадцятої нуль один, да, для неї вже не існують. Друга така ознака – це ніякої ініціативи. Те, що в народі називають італійський страйк. Я роблю рівно те, що написано в моїй посадовій інструкції, да, і ні крок в бік. Запропонувати нову ідею, взятись участь у брейнштормі для іншого відділу, допомогти колезі, у якого завал. Ні, це дякую. Це вже не входить в мої обов'язки. Всі пропозиції проходять повз вуха. Людина перетворюється на пасивного виконавця. Третя така ознака, да, це емоційна відстороненість. На онлайн-зустрічах камера завжди вимкнена. Мікрофон вмикається лише для коротких відповідей. Так, ні, зрозумів. На живих зустрічах людина сидить з кам'яним обличчям і, здається, подумки складає список покупок. Вона не бере участь у корпоративних неформальних розмовах біля кавомашини. Вона просто присутня, як предмет меблів. Четверта ознака – це зниження продуктивності до мінімально прийнятного рівня. Важливо, що тихо звільнений – це не обов'язково поганий працівник. Він може виконувати свої базові завдання цілком задовільно, але не більше. Він робить рівно стільки, щоб його не звільнили.
Проекти здаються в останній момент, якщо робота, ну і в основному робота на трієчку з плюсом. Немає бажання зробити краще, ефективніше, швидше. І п'ята ознака – це ізоляція від команди. Людина перестає бути частиною колективу, вона менше спілкується, не ділиться новинами, не цікавиться справами колег, вона ніби будує навколо себе невидиму стіну. Впізнали когось? Можливо, себе. Якщо так, не поспішайте себе картати чи вішати якісь ярлики на колег. Це лише симптоми, а ми ж з вами домовилися шукати причини і рішення. Отже, ми маємо портрет нашого тихого звільнення. І тут виникає логічне питання. А для самої людини це добре чи погано? Чи є вона героєм, що повстав проти системи, чи жертвою обставин, що повільно йде на кар'єрне дно? Давайте розберемо плюси і мінуси. І є кілька аргументів за, чому це може бути корисно. І такий перший плюс – це відновлення ментального здоров'я. Це, мабуть, головний аргумент, коли людина роками жила в стані стресу. Тихе звільнення стає для неї рятівним колом. Вона нарешті починає спати ночами, у неї з'являється час на себе, на сім'ю, на хобі. Це фундаментальна робоча гігієна. Ви ж чистите зуби щодня. Так само і психіці потрібна гігієна, чітке розмежування робочого і особистого життя. Другий плюс – це поява часу та енергії на інше. Коли ви перестаєте віддавати всю свою енергію роботі, ви раптом помічаєте, що у вас є сили на що ще. Можна піти на курси, про які давно мріяли, почати займатися спортом, почитати книгу чи навіть почати розвивати власний маленький проект у вільний час, записувати YouTube канал, як я зараз це роблю. Да? Це можна, може стати поштовхом до пошуку справжнього покликання. Третій плюс – це форма протесту. Для декого це єдиний доступний спосіб показати керівництву, що щось не так. Коли розмови не допомагають, а звільнитися зараз немає можливості чи бажання. Людина своїм пасивним спротивом сигналізує: «Альо, зверніть увагу, система зламана». А тепер давайте поговоримо про аргументи проти, про мінуси, да, які тут ризики. І перший мінус – це кар'єрна стагнація. Давайте будемо чесними, підвищення, цікаві проекти та премії зазвичай отримують ті, хто проявляє ініціативу і готовий робити більше, ніж від нього очікують. Коли ви стаєте невидимкою, ви автоматично викреслюєте себе із списку кандидатів, на яких звертають увагу, да? І ви ризикуєте застрягнути на одній позиції на роки. Але якщо вас це влаштовує, то можливо це ваш шлях. Другий великий мінус, як на мене, насправді такий серйозний, це втрата пристрасті, пристрасті та професійний застій.
Робота, яку ви виконуєте без інтересу та ентузіазму, поступово вбиває у вас професіонала. Ви перестаєте вчитися новому, ваші навички застарівають. Те, що спочатку було захистом від вигорання, може перетворитися на нудне болото, з якого потім буде дуже важко вибратися. Третій і найнебезпечніший мінус – це ризик справжнього звільнення. Коли в компанії починається оптимізація чи скорочення, як ви думаєте, хто перший у списку на вихід? Правильно, найменш залучені та найменш ініціативні співробітники. Керівник, обираючи між тим, хто горить роботою, і тим, хто ледь тліє, зробить очевидний вибір. І, як бачимо, тихе звільнення – це палиця з двома кінцями. Як короткострокова стратегія для відновлення сил, можливо, це й вихід. Але як довгострокова життєва позиція – це шлях в нікуди, який шкодить і вам, і, звичайно ж, компанії. А тепер давайте ще подивимося на ситуацію очима бізнесу, тому що основний контингент, який нас дивиться, це підприємці і топ-менеджери насправді, мені аналітика показує. І на перший погляд, ну що ж такого, да, один співробітник став менш активним. Але проблема в тому, що тихе звільнення – це як іржа. Вона починається з маленької непомітної плями, але з часом роз'їдає весь механізм. І перший ефект – це падіння продуктивності та інновацій. Компанія – це не просто сума її працівників, це, це синергія, нові ідеї, проривні проєкти, оптимізація процесів. Все це народжується з ініціативи, з бажання робити краще. Тихі звільнені не генерують ідей, вони просто виконують завдання. І в результаті компанія втрачає темп, стає менш конкурентоспроможною. А в нашому світі якраз темп – це, напевно, дуже важливий фактор, який і вирізняє успішних від неуспішних. Другий ефект, да, я думаю, ви це розумієте, це заразливо. Коли в команді з'являється людина, яка демонстративно йде о вісімнадцятій нуль нуль, в той час як інші ще затримуються, да, щоб виконати, можливо, навіть і її задачі, це викликає питання. Спочатку роздратування, потім думки, а чому я маю працювати за себе і за того хлопця? Може, він щось знає? І ось уже вся команда починає працювати менш завзято. Це підриває моральний дух і руйнує таку культуру взаємодопомоги, взаєморозуміння. Третій ефект, немаловажливий, да, це приховані фінансові втрати. Це найцікавіше. Компанія продовжує платити повну зарплату співробітнику, який працює на шістдесят відсотків від своїх можливостей. Проекти затягуються і якість їх падає, клієнти незадоволені. Це прямі збитки, які важко порахувати, але які точно є. Але щоб ви зрозуміли масштаб проблеми в цифрах, да, ось вам трохи глобальної статистики від інституту Gallup за їхнім звітом State of the Global Workplace.
Лише близько двадцяти трьох відсотків працівників у світі є активно залученими у свою роботу. Уявіть, лише кожен четвертий. Близько п'ятдесяти дев'яти відсотків це і є наші тихі звільнені, тобто емоційно відсторонені. І вісімнадцять відсотків це гучні звільнені, ті, хто активно шкодить. Тобто понад сімдесят відсотків людей працюють без вогника в очах. Цифри вражають, чи не так? До речі, ось тут саме час нам з вами поспілкуватися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи стикалися ви з тихим звільненням в своєму житті. Можливо, ви бачили це у своїх колег, чи самі проходили через такий період. Як ви з цим впоралися? Ваші історії дуже важливі, бо вони показують, що це не вигадана проблема, а реальність для багатьох з нас. І звісно, якщо ви додивилися до цього моменту і вам цікаво, не забудьте підписатися на канал і поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Для вас це один клік, а для мене величезна мотивація робити якісний і ще якісніший контент і давати вам все більше цікавої і корисної інформації. І гаразд, діагноз поставили, наслідки оцінили. Переходимо до найважливішого, до лікування. І тут у нас будуть поради для обох сторін конфлікту. І почнемо з того, що ви робите, якщо ви самі відчуваєте, що тихо звільняєтесь. І перше – це чесна розмова з собою. Запитайте себе, що саме мене не влаштовує: низька зарплата, відсутність перспективи, конкретний керівник чи його відсутність, чи я просто втомився і мені потрібна відпустка. Дуже важливо визначити справжню причину, а не боротися з симптомами. Друге і не менш важливе – це підготуйтеся до розмови з керівником або хоча б з ейч ар. Не приходьте зі словами «мені все набридло», приходьте з фактами і пропозиціями. Наприклад, я виконав такі-то проекти, але моя зарплата не переглядалася вже два роки. Давайте обговоримо можливості, або мені б хотілося розвиватися в такому-то напрямку, чи є в компанії проекти, де я можу застосувати ці навички. Третє – це спробуйте знайти виклик. Іноді ми вигораємо від рутини. Попросіть нового складного завдання, запропонуйте допомогу іншому відділу. Іноді зміна діяльності може запалити іскру знову. Четверте – це встановлюйте кордони. Але робіть це відкрито. Не просто мовчки йдіть о вісімнадцятій нуль нуль, а поясніть свою позицію. Я прагну дотримуватися балансу роботи та особистого життя, щоб бути максимально продуктивним у робочий час. Я все встиг зробити, в мене немає там перегрузки. Да? Це конструктивний діалог, а не пасивна агресія. А тепер давайте поговоримо, що робити, якщо ви керівник і бачите ці симптоми у своїй команді. І перше, це не карайте, а розбирайтеся.
Ваша перша реакція може бути натиснути, змусити, покарати. Це шлях в нікуди. Ваше завдання – зрозуміти причину. Друге – це говоріть з людьми регулярно. Впровадьте практику регулярних зустрічей one-to-one. І це мають бути не звіти про роботу, а розмови про саму людину, що її мотивує, що турбує, які в неї цілі. І слухайте більше, ніж говоріть, не осуджуйте. Постарайтеся зрозуміти людину. Третє – це визнавайте і дякуйте. І не тільки раз на рік на корпоративі, а особливо, якщо ви ще й працюєте в дистанційній команді. Хваліть за конкретні досягнення, дякуйте за зусилля, показуйте людям, що їхня робота важлива і помітна. Це нічого не коштує, але має величезний ефект. І ставте чіткі та зрозумілі цілі. Людина має розуміти, що і навіщо вона робить. Показуйте зв'язок її маленького завдання з великою місією компанії, з великим завданням, з великим проектом. Покажіть, що її, моя маленька частинка, да, цей маленький кирпичик будує щось велике. Також перегляньте навантаження. Можливо, ваша команда просто перевантажена. Іноді краще мати п'ять вмотивованих співробітників, ніж сім вигорілих. Друзі, поки ми з вами говоримо про вигорання в офісах, про баланс роботи та життя, є люди, для яких ці поняття зараз звучать як щось з іншого, мирного світу. Це наші воїни, вони захис-, наші захисники і захисниці. Вони вигорають не ментально, а фізично і морально, двадцять чотири на сім перебуваючи на бойовому чергуванні. Щоб у нас з вами була та сама можливість працювати, скаржитися на роботу і шукати в ній сенс. Їхнє тихе звільнення – це найстрашніше, що може статися з нами. Тому я хочу скористатися цією можливістю і закликати вас не забувати про них. Кожна гривня, яку ви можете задонатити на наш збір, який, посилання на який буде в описі під відео, це не просто гроші, це тепловізор, дрон, аптечка, автівка, це врятовані життя і наближення нашої перемоги. Будь ласка, не будьте байдужими, задонатьте хоч одну гривню на наш збір, підтримайте наше військо, вони причина, чому ми все ще можемо говорити про майбутнє. І підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, хочу сказати ось що. Тихе звільнення – це не хвороба, а симптом. Симптом того, що старий суспільний договір між працівником та роботодавцем, ти віддаєш мені весь свій час, а я тобі за це плачу, більше не працює. Люди змінилися, вони хочуть не просто працювати, а жити повноцінним життям. І це нормально.
Тому тихе звільнення – це не кінець світу, це скоріше запрошення, запрошення до діалогу. Для працівника це шанс краще зрозуміти себе і свої проблеми і потреби, а для компанії, да, це унікальна можливість перебудувати свою культуру, стати більш гнучким, людяним і як наслідок більш успішним. Адже найцінніший актив будь-якого бізнесу – це мотивовані, здорові та щасливі люди. Дякую, що були сьогодні зі мною. Бережіть себе, свій ментальний стан і допомагайте тим, хто береже нас усіх. До зустрічі в слідуючих відео.